І так, друзі, в продажі двохкімнатна квартира, майже центр міста, шістдесят квадратних метрів. Ремонт робився для себе. По квартирі розстановлено дуже багато техніки. Так, тут у нас балкон. Зараз покажу вам, який вид. Ось так, балкон теж досить великий. Між кухнею і вітальнею у нас ось така невелика перегородка. Там, до речі, невеличке робоче місце. Тут у нас ванна. Оп. До речі, з ванни є вікно у вітальню. Цікава задумка. Так, рухаємося далі. Тут у нас спальня.